Що вам відомо про людські зоопарки? Ні, я не помилилася. Так і є, людські. З кінця 1800-х, 1900-х років білі експлуатували африканців, розміщуючи їх в людських зоопарках, в таких містах, як Париж, Гамбург, Антверпен, Барселона, Лондон, Мілан, Варшава. Щоправда, називали це етновиставками або експозиціями. У клітках або вольєрах виставлялися африканці, азіати та корінні народи. На всесвітньому ярмарку в Парижі 1889 року 34 мільйони людей відвідали людський зоопарк. Умови були жахливі для африканців, багато хто гинув протягом року полону. Це безчинство процвітало аж до 1930 року в усьому світі. Остання етновиставка була закрита в Брюсселі 1958 року.